Смачний кетчуп з кабачків – це швидко та дуже просто. Візьміть кабачки один кілограм. Чистимо їх від шкірки та нарізаємо брусочками товщиною приблизно в один сантиметр. Перекладаємо їх у велику каструлю. А далі червона цибуля двісті п'ятдесят грам нарізаємо напівкільцями. І також у каструлю. двадцять грамів солі перемішуємо, накриваємо кришкою та залишаємо на дванадцять годин. Варимо під закритою кришкою двадцять хвилин. Додаємо цукор вісімдесят грамів, оцет шістдесят грамів. Варимо ще десять хвилин. Ваші улюблені приправи. Томатна паста двісті грамів. Варимо ще десять хвилин. Готовий кетчуп збиваємо блендером та ще гаряче розкладаємо у баночки. Готово! Смачного! Став лайк та підписуйся!